Зашифрований афоризм жовтня. Жовтень – найдраматичніша пора осені. Він увесь із нерозв'язаних протиріч, із величі й гротеску, з барвистих парадоксів. Місяць жовтень – це якийсь блискучий, неперевершений афоризм, тільки ж як бо він майстерно зашифрований. Місяць жовтень – саме та пора, коли драма твориться не за кулісами, не заховано, а відкрито перед очима. І ти не лише її глядач, а й безпосередній учасник. Але такий учасник, що не годен змінити найдрібнішої репліки, жоднісінького слівця, не годен запропонувати чи новий вираз обличчя в цій драмі, чи новий відтінок настрою, чи якимось чином змінити позу. Що ж зостається? Хто відає? Та, можливо, треба навчитись бодай слухати голоси піднебесних птахів, які, одлітаючи, прощаються з рідною землею не назавжди. І вже наступного ранку золото й парча, усі храмні пишноти вчорашнього дня, уся його велич і урочистість затоплені туманом. Туман налинув, як степова орда, як кочівницька мла, як бусурманська невідворотність долі, і полонив весь видимий світ від обрію до обрію. Власне, про який видимий світ ідеться, коли його стало так обмаль проти вчорашнього просторового безміру? Річка втратила свою вчорашню голубу барву, що мала насиченість і бездонність неоглядного неба, й тепер у пласких берегах тече сумовита вода.
Запишіть за частинами поданий текст. Зашифрований афоризм жовтня. Жовтень – найдраматичніша пора осені. Жовтень – найдраматичніша пора осені. Жовтень – найдраматичніша пора осені. Він увесь із нерозв'язаних протиріч, із величі й гротеску, з барвистих парадоксів. Він увесь із нерозв'язаних протиріч, із величі й гротеску, з барвистих парадоксів. Він увесь із нерозв'язаних протиріч, із величі й гротеску, з барвистих парадоксів. Місяць жовтень – це якийсь блискучий, неперевершений афоризм. Тільки ж як бо він майстерно зашифрований. Місяць жовтень – це якийсь блискучий, неперевершений афоризм, тільки ж як бо він майстерно зашифрований.
Місяць жовтень – це якийсь блискучий, неперевершений афоризм. Тільки ж як бо він майстерно зашифрований. Місяць жовтень – саме та пора, коли драма твориться не за кулісами, не заховано, а відкрито перед очима. Місяць жовтень – саме та пора, коли драма твориться не за кулісами, не заховано, а відкрито перед очима. Місяць жовтень – саме та пора, коли драма твориться не за кулісами, не заховано, а відкрито перед очима. І ти не лише її глядач, а й безпосередній учасник. І ти не лише її глядач, а й безпосередній учасник. І ти не лише її глядач, а й безпосередній учасник. Але такий учасник, що не годен змінити найдрібнішої репліки, жоднісінького слівця, не годен запропонувати чи новий вираз обличчя в цій драмі, чи новий відтінок настрою, чи якимось чином змінити позу.
Але такий учасник, що не годен змінити найдрібнішої репліки, жоднісінького слівця, не годен запропонувати чи новий вираз обличчя в цій драмі, чи новий відтінок настрою, чи якимось чином змінити позу. Але такий учасник, що не годен змінити найдрібнішої репліки, жоднісінького слівця, не годен запропонувати чи новий вираз обличчя в цій драмі, чи новий відтінок настрою, чи якимось чином змінити позу. Що ж зостається? Що ж зостається? Що ж зостається? Хто відає? Там, можливо, треба навчитись бодай слухати голоси піднебесних птахів, які, одлітаючи, прощаються з рідною землею не назавжди. Хто відає? Та, можливо, треба навчитись бодай слухати голоси піднебесних птахів, які, одлітаючи, прощаються з рідною землею не назавжди. Хто відає? Та, можливо, треба навчитись бодай слухати голоси піднебесних птахів, які, одлітаючи, прощаються з рідною землею не назавжди. І вже наступного ранку золото й парча, усі храмні пишноти вчорашнього дня, уся його велич і урочистість затоплені туманом. І вже наступного ранку золото й парча, усі храмні пишноти вчорашнього дня, уся його велич і урочистість затоплені туманом. І вже наступного ранку золото й парча, усі храмні пишноти вчорашнього дня, уся його велич і урочистість затоплені туманом.
Туман налинув, як степова орда, як кочівницька мла, як бусурманська невідворотність долі, і полонив весь видимий світ від обрію до обрію. Туман налинув, як степова орда, як кочівницька мла, як бусурманська невідворотність долі, і полонив весь видимий світ від обрію до обрію. Туман налинув, як степова орда, як кочівницька мла, як бусурманська невідворотність долі, і полонив весь видимий світ від обрію до обрію. Власне, про який видимий світ ідеться, коли його стало так обмаль проти вчорашнього просторового безміру? Власне, про який видимий світ ідеться, коли його стало так обмаль проти вчорашнього просторового безміру?
Власне, про який видимий світ ідеться, коли його стало так обмаль проти вчорашнього просторового безміру? Річка втратила свою вчорашню голубу барву, що мала насиченість і бездонність неоглядного неба. Й тепер у пласких берегах тече сумовита вода. Річка втратила свою вчорашню голубу барву, що мала насиченість і бездонність неоглядного неба. Й тепер у пласких берегах тече сумовита вода. Річка втратила свою вчорашню голубу барву, що мала насиченість і бездонність неоглядного неба. Й тепер у пласких берегах тече сумовита вода. Перевірте весь текст диктанту. Зашифрований афоризм жовтня. Жовтень – найдраматичніша пора осені. Він увесь із нерозв'язаних протиріч, із величі й гротеску, з барвистих парадоксів.
Місяць жовтень – це якийсь блискучий, неперевершений афоризм. Тільки ж як бо він майстерно зашифрований. Місяць жовтень – саме та пора, коли драма твориться не за кулісами, не заховано, а відкрито, перед очима. І ти не лише її глядач, а й безпосередній учасник. Але такий учасник, що не годен змінити найдрібнішої репліки, жоднісінького слівця, не годен запропонувати чи новий вираз обличчя в цій драмі, чи новий відтінок настрою, чи якимось чином змінити позу. Що ж зостається? Хто відає? Та, можливо, треба навчитись бодай слухати голоси піднебесних птахів, які, одлітаючи, прощаються з рідною землею не назавжди. І вже наступного ранку золото й парча, усі храмні пишноти вчорашнього дня, уся його велич і урочистість затоплені туманом. Туман налинув, як степова орда, як кочівницька мла, як бусурманська невідворотність долі, і полонив весь видимий світ від обрію до обрію. Власне, про який видимий світ ідеться, коли його стало так обмаль проти вчорашнього просторового безміру? Річка втратила свою вчорашню голубу барву, що мала насиченість і бездонність неоглядного неба. Й тепер у пласких берегах тече сумовита вода.